Вітаю, друзі! Хапай авто на зв'язку. І сьогодні до нас в продаж поступає Kia Rio 2012 року випуску. Автомобіль оснащено 1,6 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Також на автомобілі встановлений газ. Автомобіль у нас офіційний, пробіг становить 252 тисячі кілометрів. На авто встановлена вже зимова гума, легкосплавні диски 15 радіусу. По салону. Салон у нас в дуже збереженому стані. Сидіння виконані з тканинної обшивки. Водійське сидіння має регулювання по висоті. В авто також є клімат-контроль, мультимедіа Kia, автоматична коробка перемикання передач, підігріви передніх сидінь. Зараз на вулиці досить таки холодно, але автомобіль заводиться без проблем. Ніяких помилок немає. Також є мультикермо в дуже хорошому стані. Газова установка, повний електропакет склопідйомників та електрорегулювання дзеркал. Також встановлені накладки на пороги. До заднього ряду сидінь зауважень немає, все в дуже збереженому стані. Також в авто досить вмісткий багажник. Запаска знаходиться зверху, оскільки в подвійному дні в нас балон з газом. Також є ключ та домкрат. По пошкодженнях. Присутні нюанси на задньому бампері. Та є сліди експлуатації на передньому бампері. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Вартість даного автомобіля можна знайти на сайті Хапай Авто та в наших соцмережах. Автомобіль знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Хапай авто на Хапай авто.